Помните, друзі, я проходив Майнкрафт. То я забув вам сказати, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до побачення, но це не все. Це друга часть. Помните, як я вбив того самого дракона? То я зібрав потім опыт, і я так, я далі хочу добути золото. Золото це, ну, в мене є вже золото. Просто ви його не бачили. Це оце. Це золото. Це таке золото, що не переплавлене. Ми, ну, обязані його трішки збудувати, ну, зробити. Ось сюди ми кладемо це, добуваємо трішки углю, ну, в мене випадає. Ну, ось це два угля. Це в мене два вугілля, і ми ждемо. Друзі, я так зачекався чекати. Давайте подивимося в піч. Ух ти! Так, далі я хочу відправитися в ад. Відправимося в ад. 3, 2, 1. Пуск! Так, ми в аду. Далі я зробив ось таку будку. Ну, я вам її не буду показувати. Ну, я бросив своє золото. Ну, щоб Піглін потім подумав і дав мені щось. Що він мені дав? Йо.
Друзі, він мені дав кість. Він мені дав кість, і мені це не подобається. Ну, і з нього я подумав зробити собі костну муку. Я зробив костну муку, я ходжу по селу і... О! Котик, я хочу тебе приручити. Є, я приручив його. Так, сидіти, котик. Так, я далі, ну, я знайшов сіно. Сіно, так. Ось воно. Ось моє сіно. Так. Зараз буде нам хліб. Ось так. У нас дві... Ні, запутався. 63 хліба. Ну, я не знаю, що, ну, людей нема в деревні, в селі. Ну, я рішив, я знайшов велосипед і зараз буду його вивозити. Ну все, сідаю на велосипед і їду. Так, ми їдемо з вами. Ми їдемо, ну, до села я не хочу. А, зупиняємося. Зупиняємось. Так. Зараз я трішки зроблю. Блін. Бляха. О, ось так. Я їду, я їду. Ось там портал в ад. В рай. А, так, чуть не покалічився. А, ми падаємо!
Так. Так. Я не знаю, я не вмер, у мене осталося скільки хпшок? Откриваю хпшки, і в мене осталась одна хпшка. Блін, в мене осталась одна хпшка. Так, далі їдемо на велосипеді. У мене трішки не удобно держати камеру і їхати, но це забавно. О, ви бачили? Погода згіршується. І у мене велосипед, ви не бачите мою руку, тому що я рулюю цією рукою. Ну, не одною, а дві. У мене так, дві руки. Пусть буде ось так. Ну і ми поїхали. А! Чуть не впали. Так, ми припаркуємося десь, не знаю, ось тут. Так. Так. Далі я хочу. Що я хочу? Ну, нічого. Більше я не хочу. Якщо ви хочете, щоб я зняв третю часть Майнкрафта, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь. У мене ні одного підписчика немає. То це сумно. Це сумно. Не ставте ось такий лайк. Це не лайк. Пальчик вгору — це лайк. Оце лайк. Оце дізлайк.
Називається. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім пока!